Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде амортизатор задній на Mercedes Atego від виробника Monroe. Каталожний номер його T п'ятдесят чотири нуль три. Оглядаємо пакування. Брендоване. Бачимо Monroe, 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 Monroe. Так, тут у нас нічого не пише, тут у нас вказано каталожний номер. Бачимо Т п'ятдесят чотири нуль три. Виробник Made in Чехія. Так, ну давайте розпакуємо, де глянемо, що там всередині. Ми Avtogradus. Так. Ну так все просто, ну, ми справимось. Так, бачимо амортизатор, покріплення ухо-ухо. Діаметр вісімнадцять міліметрів тут. Довжина розкладеного амортизатора сімсот сорок три, довжина складеного чотириста п'ятдесят шість. Двохтрубний, масляний. Бачимо, на ньому є наклейка Monroe Magnum. Плюс ми бачимо вибито Monroe. Тобто це повністю оригінальна позиція. Замовити даний амортизатор ви можете, перейшовши за посиланням під цим відео. Якщо вам потрібно амортизатор саме на ваш автомобіль, то скидайте нам ВІН-код, ми його підбираємо. Заходьте на сайт, переглядайте інші позиції. У нас є пневмосидіння гарної якості. У нас є шини вантажні, диски. Працюємо з П Д В. Відправляємо день в день, якщо замовлення зроблено до п'ятнадцяти тридцяти. Звертайтеся, всім гарного дня, до побачення.